Тут мені спадає на думку саме слово, яке я дуже люблю, але я відчуваю, що інколи є не такою близькою до нього, як хочеться бути. І це слово про конгруентність. Є таке поняття, коли те, що ми говоримо, співпадає з тим, з тим, що ми робимо. Те, що ми думаємо, теж співпадає з нашими діями. І от мені здається, що активна людина та, яка і діє, і говорить, і вона всередині наповнена своєю ідеєю, своїм баченням того, як має бути влаштовано навколо. І, і коли в неї не розходяться дії з думками або дії з її словами. Ось для мене це, мабуть, такий крок номер один в активній позиції. Я впевнена, що на будь-якому етапі розвитку суспільства потрібні активні люди, тому що вони задають вектор, куди рухатися далі, і вони можуть, як такі справжні лідери, десь заряджати, десь надихати, десь своїм прикладом показувати. Тому що дійсно це може впливати як коло по воді на інших людей. І тут часто я думаю про те, що ми коли говоримо, ми говоримо про, навіть якщо брати активну громаду, так, це велика, так, велика організація, так, це багато людей задіяних за ці всі десять років. І якщо хтось починає думати про свою, ну, свій вклад, наприклад, в суспільстві, він може думати, та де я, наприклад, а де хтось, в кого вже там десять років досвіду. От я вважаю, що тут класно, коли ми, де б ми не були, щоб ми не, не заміряли свій початок з чиєюсь серединою чи з чиєюсь зрілістю, так? Тобто, щоб ми дійсно знаходили приклади, якими надихаємося. Я надихаюся людьми, які справді мають свою думку, які доносять її, які є конгруентною. От для мене, бачиш, от це, це прямо я відчуваю, що це важливе питання, тому що можна ніби е, говорити одне, а діяти геть по-іншому, так? А от люди, які, в яких оце все поєднано, це однаково. Тобто для мене це важливо. І я намагаюся знаходити в просторі таких людей, з якими мені буде от так рухатися дуже комфортно. В дві тисячі вісімнадцятому році познайомилася з Сашею, так, Гліжинською, і Саша тоді проходила навчання коучингу в школі, де я також викладаю коучинг. І я пам'ятаю, як е, я ж так ніби збоку спостерігала за учасниками, Саша для мене виділялася. От правда, те, що ти запитуєш активністю, дійсно, це активність в будь-якій дії, яка б не була на навчанні. Так? І для мене якраз навчання, коли ми на чомусь навчаємось і як ми там проявляємося в групі, це ж багато в чому про те, як ми проявляємося в житті. Тому я дуже пам'ятаю Сашину активну позицію, таку висловлювання, така прямо А в будь-якій там симуляції Саша брала активну участь, активними запитаннями захоплювала <laughs> погляд. І потім у нас почалася співпраця з тренінгу по енеаграмі, який я проводила для команди «Активної громади». Це був вісімнадцятий або дев'ятнадцятий рік, так, двадцятий, в двадцятому році. А в дев'ятнадцятому році був ще також офлайн, проводила тренінг по комунікації. Ось це був такий великий захід. Теж також я, я дуже добре пам'ятаю якраз там активність людей, тому що проводжу тренінгів багато. І буває так, що люди приходять на тренінг, аби, ну, просто побути в ньому. Ну, це також нормально. Але той офлайн-тренінг я дуже пам'ятаю, тому що він там переважна більшість людей були активними, ставили запитання, брали участь в таких симуляціях, і це прямо мені дуже запам'яталось такою активною позицією самих учасників. Ось. І, звісно, е, згадую наше партнерство в дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому роках, коли проводили безкоштовні коучинг-сесії, сесії там команда, так, була коучів, психологів, психотерапевтів, які проводили сесії для людей, які відчули на собі біль е, великої війни. Е, І я навіть зараз не можу сказати, скільки було таких проведено сесій, але мені здається, більше п'ятисот це точно, я думаю, десь порядка до тисячі е, сесій з різними людьми. А для мене це завжди про е, таку, ну, людяність, вона здається <laughs> дуже просто і дуже логічно, але це для мене про людяність, про такий один конект. Я коли спілкуюся з тобою, коли спілкуюся з Сашою, або коли спілкуюся з іншими членами команди, в мене є завжди таке відчуття м- оцієї синергічності, оцього такого конекту, е, такого м- разом е, на одній хвилі. І це для мене цінність, це для мене важливо, тому що коли є оцей синергетичний ефект, складається, це може впливати далі на інших людей. І для мене це цінність. Звісно, звісно, мені згадуються наші два, два проекти документальної вистави, так, коли ми е, проводили на різні теми інтерв'ю з людьми, на яких вплинула війна, так чи інакше. Ми потім вживалися в них і, ну, грали, мені не дуже подобається це слово, жили ними, проживали їхні історії, а, Приходили глядачі, слухали також, і потім ми обмінювалися ще загалом досвідом цього проживання. Тобто мені здається, що це було прямо такий малопотужний ефект і на мене, тому що я проживала певні історії людей, і потім ще змогла це якимось чином транслювати людям. Ось тому і точно посмішка, тому що це був дуже цікавий період, як ми готувалися, як ми збиралися, як ми проводили репетиції, що нам вдавалося, що нам не вдавалося, а потім приходиш і так все ніби як по маслу проходить. Навіть я пам'ятаю день, коли все заливало дощем, люди не могли доїхати, але доїжджали, було їх багато, місць не було вільних, і це прямо фантастично було. Тобто люди приходили і слухали. От документальний театр – це був один із, мабуть, найкращих досвідів і в нашій взаємодії з активною громадою, і взагалі в моєму житті. Це торкнуло прям важливі струни для мене. Я бачу активну громаду, яка точно рухається в ногу з часом того, що потрібно людям. Активна громада, яка відчуває запити людей, так, я зараз більше говорю ніби як, як коуч, так, як з такого психологічного напрямку, так, людина. І я бачу активну громаду, яка м, дійсно допомагає людям вирішувати свої запити на різних рівнях, на ментальному, десь на фізичному, десь на душевному рівні, десь на рівні тому, щоб віднаходити себе. Тому що я коли згадую тренінг для команди активної громади, то я пам'ятаю, як учасники казали, наскільки вони цінують те, що вони є частиною активної громади. От мені хочеться, щоб оці кола по воді були ще ширшими, ще більшими, і щоб коли звучить е, словосполучення, назва «Активна громада», щоб це було знайомо для ще більшої, більшої кількості людей, і щоб з цим асоціювалося саме от як ти запитувала про активну позицію, що я, коли чую про активну громаду, я задумуюсь про свою активну позицію, свій вклад в суспільство, громаду, в своє життя, в життя інших.